У 2022 році рятувальникам Харківщини довелось виконувати свої обов'язки в надзвичайно складних умовах, кожного разу проявляючи мужність під ворожими обстрілами, інколи ціною власного життя вони героїчно гасили пожежі, ліквідовували наслідки надзвичайних ситуацій, виконували надскладні операції по розмінуванню, рятували з-під завалів людей та тварин і робили справжні дива. З початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну підрозділи Харківського гарнізону ДСНС були переведені на посилений режим роботи. Рятувальникам довелося не лише переформатувати свою роботу, а й навчитися працювати в умовах війни. Важко було і морально, і фізично. Більшість ліквідацій надзвичайних подій відбувалися прямо під ворожими обстрілами, а до ваги звичайного спорядження додавалися ще й бронежилети та каски. Ворог постійно завдавав нищівних обстрілів Харківщини. В результаті підступних дій окупантів були знищені тисячі багатоповерхових та приватних житлових будинків, а також навчальні заклади, лікарні, об'єкти торгівлі, складські, виробничі та адміністративні будівлі, об'єкти критичної інфраструктури, хвойні лісові насадження та пшеничні лани. Протягом 2022 року підрозділами ДСНС було здійснено понад 10,5 тисяч бойових виїздів на надання допомоги цивільному населенню, гасіння пожеж, знешкодження вибухонебезпечних предметів, проведення пошуково-рятувальних робіт та розбирання завалів житлових та адміністративних будівель, зруйнованих ворожими обстрілами. Більшість аварійно-рятувальних робіт доводилося виконувати під ворожими обстрілами. За минулий рік було ліквідовано 4940 пожеж, в тому числі 2100 пожеж, пов'язаних з обстрілами. За цей час від ворожих обстрілів на території нашої області загинуло 1693 людини, 74 з них діти, 2595 жителів було поранено, всі мирне населення. Усього від Головного управління ДСНС України у Харківській області до виконання завдань з ліквідації наслідків обстрілів, надання допомоги населенню щодоби було залучено близько тисячі осіб особового складу та понад 250 одиниць спеціальної та рятувальної техніки. Масштабні пошукові роботи та розбирання завалів проводилися на зруйнованих будівлях та об'єктах в усіх районах як Харкова, так і області. До робіт з розчищення завалів, зруйнованих житлових будинків та адміністративних будівель були залучені рятувальники Харківського, Луганського, Полтавського, Дніпропетровського та інших гарнізонів ДСНС, що входили у склад зведеного загону, а також Національного університету цивільного захисту України, Межрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування ДСНС України, волонтери та комунальники, міжнародні партнери та рятувальники з Канади, США, Німеччини, Польщі та інших західних країн. У ході пошуково-рятувальних робіт було врятовано із-під завалів близько 305 людей, вилучено тіла 268 загиблих. Всього на 313 зруйнованих об'єктах аварійно-рятувальні роботи були завершені. Саперами ДСНС з початку війни було здійснено 13 тисяч 962 виїзди та знешкоджено понад 55 тисяч ворожих боєприпасів. Щодня піротехніки виїжджали на знешкодження боєприпасів понад 50 разів, а в перші дні війни 100-120 разів за добу. Крім того, перед початком проведення аварійно-рятувальних робіт у зруйнованих будівлях сапери ДСНС проводили пошукові роботи у завалах, знаходили залишки вибухонебезпечних предметів або ракет та знешкоджували їх. Через війну, невизначеність та невпевненість у завтрашньому дні, втрату близьких, житла. Такі фактори пригнічують і негативно впливають на психіку. Особливо страждають люди похилого віку з обмеженими можливостями та діти. Аби допомогти їм витримати негаразди, що несе в собі війна, психологи ДСНС в різних форматах та усіма можливими способами надавали психологічну підтримку, проводили тренінги і просто спілкувались, намагаючись заспокоїти та надати поради. Для дітей вони проводили ігрові вправи, читали казки. Все це дозволяло людям розслабитися, зняти емоційну напругу, відновити почуття безпеки та психоемоційний комфорт. Так як на початку війни в результаті безперервних обстрілів міста більшості мешканцям довелось евакуюватись в інші міста, а ті, хто залишився, вимушені були переховуватись на станціях метрополітену та інших укриттях і бомбосховищах. Фахівці ДСНС намагались піклуватись про цих людей, постійно проводили роз'яснювальні бесіди та заняття з дорослими та дітьми щодо мінної безпеки, недопущенню травмування та загибелі під час ворожих обстрілів, а також порядку дій у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації. За весь час бойових дій на окупованих територіях продовжували працювати співробітники районних підрозділів Харківського гарнізону ДСНС, а це 13 пожежно-рятувальних частин. Відразу після деокупації населених пунктів Харківщини підрозділи ДСНС розпочали роботи щодо відновлення в них нормальних умов життєдіяльності. 13 вересня на Харківщину прибуло 3 зведених загони ДСНС України, до складу яких входило 251 чоловік особового складу та 111 одиниць рятувальної, інженерної та піротехнічної техніки з різних регіонів нашої держави. Після ротації продовжували працювати 147 осіб особового складу та 55 одиниць техніки ДСНС. Це зведений загін саперів ДСНС, а також особовий склад міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування ДСНС України. У боротьбі проти загарбників Україну підтримує весь цивілізований світ, не лише у військовому плані, але й гуманітарному. Велику підтримку в тому числі Відчувають рятувальники. З низки країн, таких як Сполучені Штати Америки, Канади, Австралії, європейських держав, а також благодійних фондів, волонтерських та громадських організацій, таких як Ротарі Клуб, Харків з тобою, Нова Юкрейн, Пласт, Досвід ЄС, Червоний Хрест України, Харків Надія, ICM, Коло, HelpUA та інших організацій. Також була відчутна підтримка Харківського гарнізону від начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, Харківського міського голови Ігора Терехова, народних депутатів України Павла Сушка, Павла Якименка, Олексія Красова, Вікторії Кінзбурської, мера міста Дрогобич Тараса Кучми, депутатів Харківської обласної ради Сергія Пономаренка, Віталія Токранова, Вадима Глушка, волонтерів Володимира Васильченка, Віталія Немилостивого, Олександра Довбиша, харківського громадського діяча Дениса Бреславського і його команда волонтерів громадської організації «Держава і я», а також Олександру Попову, який постійно організовує надання допомоги рятувальникам. Надавали суттєву підтримку харківському гарнізону керівництво Міністерства внутрішніх справ України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, колеги з міста Києва, Волинських, Івано-Франківських, Тернопільських, Черкаських, Житомирських, Рівенських ДСНСників. Харківські рятувальники безмежно вдячні всім волонтерам та небайдужим за розуміння та підтримку служби. Завдяки підтримці Харківський гарнізон ДСНС був поповнений великою кількістю пожежно-рятувальної техніки, обладнанням та спорядженням. До пожежних частин надійшло понад 170 одиниць пожежно-рятувальної та службової техніки. У липні парк пожежно-рятувальної техніки Харківського гарнізону ДСНС поповнився 4 одиницями рятувальної техніки на базі вантажівок «Мерседес». Це стало можливим за підтримки уряду землі Гессен, Німеччини, Гессенській державній пожежній школі Касселя та німецького волонтерського пожежного руху. Ця техніка відразу стала на бойове чергування до підрозділів міста заради порятунку життя і збереження майна харків'ян. В грудні Харківський гарнізон ДСНС отримав два сучасні колінчасті підйомники, призначені для рятування людей під час пожеж та надзвичайних ситуацій на висоті до 30 метрів. Вони були закуплені та передані Асоціацією українців Люксембургу. Також за сприяння міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського було передано для потреб Харківського гарнізону ДСНС 4 пожежно-рятувальних автомобілі, які прибули в Україну з Італії. А наприкінці року Державною службою України з надзвичайних ситуацій для Харківського гарнізону ДСНС було придбано за кошти державного бюджету 23 одиниці сучасної пожежно-рятувальної техніки, яка вже стала на бойове чергування у підрозділах Харківського гарнізону ДСНС та буде допомагати у рятуванні людських життів. Завдяки отриманій техніці та обладнання, можливості оперативного реагування на надзвичайні ситуації у підрозділах ДСНС Харківської області значно зростуть.
В умовах війни неодноразово відвідували Харківський гарнізон ДСНС міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. Очільники МВС та ДСНС постійно відзначали героїзм харківських рятувальників та нагороджували кращих працівників служби державними та відомчими нагородами. Рятувальники Харківщини безмежно вдячні всім небайдужим, усім, хто надає допомогу у забезпеченні необхідним для виконання покладених завдань. Ми продовжуємо тримати стрій, і ворогу не вдасться нас залякати. Разом ми сила, разом ми переможемо. Ми віримо, що настануть часи, і Харківщина розквітне та поверне свою велич.